У культурному центрі Горішніх Плавнів зібралася активна молодь, щоб підбити річні підсумки проведеної роботи. Також, як зазначають організатори, головна ціль зустрічі – заохотити молодь, мотивувати на роботу у майбутньому. Влітку у місті планується чимало різноманітних заходів, і щоб реалізувати ідеї, необхідна допомога активної молоді. Для них це неймовірна нагода прокачати свої лідерські якості. Але не лише для цього була зібрана молодь, розповідає Тетяна Качанова.
Відзначити тих, хто активно брав участь протягом року в заходах, проявляв ініціативу, приймав активну участь, допомагав нам, щоб вони показали своїм власним прикладом, що дійсно молодіжний парламент в нашій громаді він є, він діє, своєю енергією, ініціативою показували приклад іншим, щоб вони долучалися також до нас. Звичайно, і декілька буде практичних вправ для критичного мислення та групової командної роботи.
Першим креативним викликом для учасників молодіжного парламенту стала гра «Дзеркальна позиція». Це випробування на координацію та стратегічне мислення. Присутні розподіляються на дві групи, в кожній по 6 гравців, які стають на аркуші паперу, що розташовані у певному порядку. Завдання за 15 кроків зайняти дзеркальну позицію відносно центра аркуша, дотримуючись правил рухатися вперед, не обходити двох гравців за раз і діяти за чергою. Якщо хтось із гравців помиляється, тоді вся команда повертається на старт. Гра пройшла у веселій та дружній атмосфері. Гравці підтримували одне одного задля отримання бажаного результату.
Кожний новий раз ти приходиш, якийсь новий інтерактив, нова діяльність, нові люди, нові приклади. І взагалі це дуже класно як для комунікацій, для нових знайомств, для обміну своїми навичками, для того, якщо ти хочеш щось донести або розповісти людям. Звичайно, це і для міста, що ми з молоддю можемо організуватися та зробити щось для міста, зробити щось для дітей цього міста і для людей похилого віку. Тобто це взагалі на різні напрямки.
Другий виклик для молоді – гра із назвою «Болото» – метафоричне болото з невидимими шляхами. В кожній команді по 15 гравців. Тримаючись за руки, учасники повинні знайти правильний маршрут, керуючись лише взаємною довірою. Кожен невірний крок повертав команду на початок і так, поки один із учасників не виведе свою команду із болота. Анастасія Сіра поділилася своїми враженнями від участі у роботі молодіжного парламенту.
Я себе тут відчуваю дуже комфортно, мені спокійно, весело, багато приємних емоцій. Для тих, хто, можливо, бажає долучитися до молодіжного парламенту, не треба соромитися, не треба боятися того, що може статися, тому що тут всі приймають тебе такими, які ви є.
І можна бути собою і нічого не соромитися.
Після ігор учасники переглянули відеозвіт, де кожен кадр нагадував про спільні досягнення та події, що відбувалися протягом року. Проведено безліч різноманітних тренінгів, інтерактивних занять, майстер-класів, а також завдяки проєкту «Арт Імпульс» ще більше цікавих та пізнавальних заходів. На завершення зустрічі сертифікатами та пам'ятними подарунками було нагороджено учасників та керівників проєкту «Арт Імпульс».